Алло.
Алло.
Олексій Васильович, вітаю тебе. Дуже радий чути.
Ой-ой.
Сьогодні ми обдзвонюємо порохоботів, справжніх воїнів, які б'ються за звільнення України. І я бажаю тобі від всього серця перемоги. І хочу сказати, що твоя Наталія, вона неймовірна жінка. Вона достукалася, пробилася і сказала, що ти чекаєш нашого дзвінка.
Вас всі чують. Всі чують.
Супер.
Родина зібралась рядом зі мною, і ми святкуємо сьогодні моє день народження, ну, кругом сім'ї.
Молодець.
Діти, і батько, і брати мої, і всі разом.
О, всім передай, будь ласка, від мене і від нашої команди вітання з таким іменинником. Вони мають тобою пишатися, батькові, всім велике спасибі.
Дякую. Всього найкращого вам. Дякую вам за те, що ви робите для нашої України. Ми спостерігаємо, бачимо все. Всього найкращого і вам успіхів. Ваші успіхи набагато більші і корисніші, може, чим я можу щось зробити для нашої країни. Наснаги вам у вашій справі.
Спасибі, спасибі, дорогий Олексій Васильович. Ще раз вітання від цієї нашої команди і слава Україні!
Дякую. Героям слава!